Якщо пити каву, то тільки у Львові. Уже втретє в місті влаштовують фестиваль кави. Протягом 3 днів львів'яни і гості міста водили козу від кнайпи до кнайпи. На 3 дні Lviv оголошують кавовим королівством. Кавові королі королева дають старт марафону і вирушають до першої кав'ярні на ретромобілі. Цього року перших королівських осіб одягнули у стилі ретро і, відповідно, стилізували під цей період увесь фестиваль. У кожній кнайпі короноване подружжя куштує каву.
От, до речі, якою нас сьогодні будуть пригощати кавою?
Сьогодні у нас фірмова кава, яка приготовлена спеціально для сьогоднішнього свята. І секрет залишається в нас.
Актори театру «Воскресіння» з ролі не виходили до кінця.
Я займаюся державницькою діяльністю. Каву готує мені, крім моїх підданих, найчастіше моя кохана королева.
Запашний напій у 10 кнайпах куштували і звичайні відвідувачі.
Смачна, кава добра, подобається.
Голосували за кращу каву і на місці, і в інтернеті.
Те, що відбувається в інтернеті, ми явно такого не очікували. Фактично, ми вчора ввечері зв'язувалися з фірмою інтернет-провайдером, у них там не витримували сервери такого натовпу голосування.
А барменам не бракувало фантазії. Каву варили і у піску, і в автоматі. До класичного напою додавали зовсім непоєднувані інгредієнти.
Туристи найчастіше нас замовляють каву на бомбетлі, тому що вона з медом і з лимоном цікаво пробувати, і куфайка. Це є з перцем і з мускатним горіхом.
Одні відпочивали, інші створювали настрій. Цигани просто на вулиці співали своїх пісень. Запашному святові додало перчику гадання на кавовій гущі.
Красивая, я думаю, посмотрите уж, какая девушка к нам зашла. О, боже ты мой, молодая.
Усім охочим кава розказувала неймовірні, як на реальне життя, прогнози.
Дуже багато, дуже багато про що. І про зраду, і про здоров'я, і про те, що очікує, чи подорож яка, чи якесь щастя, чи весілля, чи смерть, чи... Ну, багато. Все, що нас очікує в нашому житті, про те можна розказати кава.
Ретро Lviv і цього разу не обійшовся без батярів і їхніх пісень.
Файдулі, файдулі, фай, холера гріє краще, аніж дівка. Файдулі, файдулі, фай.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».